О 10 ранку подружжя пенсіонерів намагається пройти обмерзлим тротуаром на вулиці Велика Перспективна у Кропивницькому. Кажуть, ідуть з лікарні пішки, бо громадський транспорт переповнений.
Маршрутки йдуть, четверки битком забиті, автобуси не ходять.
А який у вас автобус?
118 і 119.
Кропивничанка Альбіна каже, з мікрорайону Новоолексіївка виїхала 104-м автобусом з другої спроби.
Спочатку вийшли в 7 ранку, чекали більше години. Не було нічого, вернулися додому. Почали моніторити, побачили, що почали транспорти потрохи виїжджати. Ну і вийшли, добираємось і далі на роботу.
У мене вулиця взагалі там була лід-лід, мене, слава Богу, підвезли, тому що якщо б не підвезли, я б не вибралася з міста, це просто відміняти роботу.
Дитина пішла до школи, але сказали відбій, всіх розпустили дітей, тому що ожеледиця і не було уроків. Ходила за дитиною, десь два рази впала. І от зараз на роботу мені на 10 годину, то визивала таксі і сказали, що немає машин.
С утра еще был гололед, плохо было ехать, везде скользко. По 6 уже нормально разбита дорога.
Площу Героїв Майдану та вулицю Театральна о 10 ранку посипали 12 працівників комунального підприємства «Універсал-2005». Перехожі дякують за роботу, каже Олександр.
И спасибо, что вы посыпали. Ну, там тетка шла, говорит, хоть одно место где посыпают. Не, ну мы сыпаем аж от церкви. Ну,
Як вас втомилися вже? Скільки ви вже годин на ногах?
Ні. Да я с 5 утра, думаю, для меня мои молодые годы.
Зі слів майстерки Олени Петренко, крім площі, посипають протиожеледною сумішшю зупинки громадського транспорту.
Ми ж почали зі зупинки спортшкола, потім ми посипали міст по вулиці Велика Перспективна, на мерзлу землю падав дощ, і утворився просто шар льоду, десь там до сантиметра. А потім ще в 6 часов ранку ще пішов дощ на цей лід, і це дуже ускладнило. Так що робимо все, що можемо.
Це мікрорайон Новомиколаївка. На зупинці транспорт 20 хвилин чекає Микола Харченко. Каже, поки дійшов, впав.
Замерз уже, холодно ждать, и дорога такая, что идти невозможно. Я два раза упал, пока дошел до остановки.
Вночі посипали протиожеледною сумішшю кропивницькі дороги 6 машин підприємства «Універсал-2005». Усього мають 20. Виїжджають вони за потреби. Чистять сніг та кригу 150 працівників комунальних служб. На роботу потребують 400 двірників та інших робітників, сказав заступник міського голови Кропивницького Олександр Вергун.
Можливо, на перший погляд цю роботу і непомітно, що вона здійснювалась в посиленому режимі, але масштаби тієї негоди, яка накрила всю Кіровоградську область і не тільки, а й південь нашої держави, То робота була виконана дуже велика. Також працює комунальне підприємство «Благоустрій», очищують, посипають парки, сквери, тротуарні доріжки. Також ритуальна служба працює. Завтра у нас поховання 5 героїв.
Каже, на 11 годину громадський транспорт працює у звичайному режимі. Після розчищення центральних доріг комунальники перейдуть у приватний сектор.
О 6 годині ранку сьогодні не всі виїхали, тролейбуси, автобуси і маршрутні таксі в місті на маршрути. Одиниці транспорту виїхали, але вже до 8 години ранку на маршрути виїхали всі автобуси. На сьогоднішній день це 20 одиниць, 29 тролейбусів виїхало. І виїхало по приватних перевізниках близько 110 одиниць маршрутних таксі. Працюють автомобілі по збиранню сміття. Також сьогодні зранку були деякі недотримання графіків.
Пояснив, не прибирають сніг доріг, бо там є сіль, яка не дає дорозі замерзнути. Сіль нині у дефіциті через заблоковані порти Одещини.
Для того, щоб зекономити ту ж саму сіль, якої на сьогоднішній день навіть в державі запасів дуже мало, тому що постачається ця сировина в основному з-за кордону. Зараз порти не працюють в Одеській області, кораблі не заходять на розвантаження.
Зі слів заступника, на початку зими заготовили 1500 тонн посипного матеріалу.
Він постійно підвозиться. Ще на тиждень активного посипання матеріал в нас є. До кінця зими, якщо в середньому такому ритмі, не з такими обільними, ну, нам потрібно тонн 200 солі. Ми так уже вчора попередньо обраховували. На ці 200 тонн солі потрібно 1 до 3 відсіву. Десь до 1000 тонн ще. До 1000, там 900.
Нагадав, що чистити від снігу і криги територію біля підприємств, закладів, офісів, магазинів та аптек – обов'язок бізнесу. За порушення власникам загрожує від 700 до 1700 гривень штрафу. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.